Всім привіт, друзі! З вами Pavlius, і сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Так, немає часу, щоб щось розповідати. Зразу заходимо в бійці. Ось Гас, він розблокується через тридцять секунд. Його можна буде, буде вибити із ящика вже через тридцять секунд. Отже, ми його сьогодні сто відсотків виб'ємо. І зараз ми подивимося позна- показники бійця. Так, Х П три тисячі двісті. Ну, нормальний боєць. Ось, е, залишилося буквально чотири секунди до виходу його в гру. нуль секунд! Все, Гас вийшов в гру. Друзі, ось він у мене не розблокований. І зараз ми з вами е, будемо його вибивати. Так, заходимо в магазин. Ось ця акція. Гас м, плюс е, значок. Е, так, зараз подивимося, які на нього шанси. Ага, є шанси. Тобто ми його зможемо вибити. Так, а які саме шанси? Е, одна ціла е, дві тисячі шістсот сімдесят три десятитисячних. Шанси дуже великі, ми можемо його вибити. Тим паче, у мене там плюс-мінус десь двадцять ящиків. Тобто ми його виб'ємо. І зараз найцікавіше. Ми переходимо к мега відкриттю. Я вже чую, як нам випаде цей Гас. Так, е, почнемо з попереднього сезону. У мене там є сім ящиків. Тут вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один ящик. Друзі, у мене двадцять один ящик. І ми повинні вибити е, надрідкого бійця. Так, починаємо. Перший ящик пішов. Нічого не випало. Другий ящик. Так. Може, тут Гас? Ні, тут Гаса немає. Цікаво, з якого ящика ми виб'ємо Гаса. Третій ящик. Чи який вже, я запутався. Теж немає. Так, це був третій. Це четвертий. О, сорок сім золота! Випаде, випаде, випаде щось. М, Нічого не випало. Погано. Так, відкриваємо ще один ящик. І там теж нічого. Тільки жетон знарядження.
Теж нічого не випало. А також я хотів вам сказати, що я недавно е, зробив свій телеграм-канал. Підписуйтесь на нього. Там ви зможете побачити свіжу та топову інформацію. Тому підписуйтесь туди, ссылка буде в закрепленому коментарі. Так, е, попередній сезон вже пройшов, а нам не випав Гас. Це погано. Відкриваємо другий ящик із цього сезону. двадцять сім золота. Є, щось випаде. Ага, випав тільки жетон на швидкість. І все? Добре, відкриваємо наступний ящик і теж нічого не падає. Це треба прискорити. А надовго прискорювати не довелося, тому що у нас опять знову тридцять золота і випав гаджет. Гаджет на Сенді. Ура! Так, зараз подивимося, у яких бійців у мене немає гаджетів. Отже, я подивився, у мене немає тільки двох гаджетів на сту, тому вибити Гаса, шанс вибити Гаса дуже великий. тридцять золота! Зараз щось випаде. А, ні, тільки два жетона на бачення. Так, відкриваємо іще один бокс. І мені теж з нього нічого не випадає. І ще відкриваю. О, сорок чотири, сорок чотири сили на любого бійця. Відкриваємо ще один бокс. І я думаю, що там... Ні, тут немає Гаса. Так, ну в цьому сто відсотків є Гас. Ставимо лайк, підписуємося на канал, відкриваємо. <gasps> дванадцять золота!
Світиться! А, це Гас! А, друзі, це Гас! Нам випав Гас! Ура! Це капець! Нам випав Гас, коли ми ще навіть не відкривали мегабокси. Капець! Ось цей Гас. А! За це ставимо лайк, підписуємося на канал сто відсотків. Всі повинні поставити лайк і підписатися. Так, а цікаво, який квест на Гаса. Цілих чотири квести. Я взагалі думав, буде один квест всього лиш на Гаса на тисячу. А тут чотири квести. Так, добре. Е, за... Десь там у мене завалялася сила, п'ятдесят сили на любого бійця. Зараз ми їх е- потратимо на Гаса. Прокачаємо зараз Гаса. Так, все, е, Гаса я прокачав. Зараз відкриваємо мегаящики. Може, е, випаде іще і якийсь гаджет. Так, ну в першому нічого, в другому теж нічого. Ну, може, в третьому якийсь гаджет лежить. Це капець, нам випав Гас. Так, ні, в третьому теж нічого немає. Ну добре, переходимо до битви. Так, ми заспавнилися. О, подивіться, який гарний значок на е, Гаса. Так, вбиваємо дерева. Е, йдемо на Поко. Поко вбиваємо. Там і Джекі ходить. Та Джекі ми вже вбили. Я заспавнив привида, який захилив тисячу хп. А також я можу кинути на когось ульту, і у того буде щит на три тисячі п'ятсот хп, якщо я не помиляюсь. Ось знову обновили йому щит цьому Френку нашому. Да і ще йому привида туди закинули. Але я не слідкував за своїм здоров'ям, і мене теж вбили. Так! Геми розтіряли. Геми загубили. Так, на Френка. Блін, я не попав. Оце погано на мене дерево. Іде дерево на мене. Мені потрібно привида. Ні! Підібрати привида треба. Я промазав ультою знову. Так, ну ми все одно виігруємо. Також автоатакою я можу сам на себе начепити щит. От, на себе на- нацепив я щит. І я просто непробиваємий став. Так, на мене катиться дерево. Ми його не вбили, він забрав усі геми. А, треба срочно йти в атаку. А, все, геми забрали.
Так, е- щит на Френка. Френк живий. Так, е- привида заспавнили, захилилися щит, щит на себе, вбиваємо дерева.
Costly mistake.
Приходить Френк, але ми виграли. Все. Перемога. Ось, бачите, скільки у мене там квестів. Ну що ж, переходимо до наступної битви.
Get dangerous.
Так, я вже в наступній битві. Е, ми зараз просто йдемо в атаку. О, привида треба підібрати.
Till I get spooky.
Захилитися треба. Так, там Пенні йде. Щит! Щит треба мені нацепити. Yes, я нацепив щит. Але мене все одно вбили. Мене не захистив цей щит. Так, йдемо далі в атаку. Там Деріл всіх убиває. У мене є щит. Поки що не буду його е, юзати. Але коли потрібно буде, я його заюзаю. Так, напевне, зараз будемо юзати щит. Так, ми його заюзали і мене чуть не убили. Мене взагалі вбивають тут. Підбираємо привида і тікаємо звідси. Як я втік звідти? Я не розумію, як я звідти втік. Так, в мене вже є привид. Нацеплюємо, тобто юзаємо щит. Вбиваємо Емс. А, зараз мене, напевне, вб'ють, а не я Емс. Так, все. Е- йдемо в атаку забирати ці е- алмази. За мною гониться ведмідь. А, все, ми його вбили. Тут Пенні, ми її добили. Я е, щит заюзав. Все, ми виграли. Ура! Перемога. Е, і зараз ідемо знову в битву. Да, зараз підемо в битву. Ось така анімація у е, нашого Гаса. Так. Чому така довга загрузка? Не розумію. Я заспавнився. Заспавнився. Е, і зараз йдемо на центр. Збирати алмази. О, в мене вже стріляє Ріко. Так, треба Барлі вбити, щоб він нам не заважав. Ріко йде, треба його теж вбити. Ха! Ми їх держимо на їхній же базі.
Так, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо Дінамайка. Так, будь ласка, Сем, підбери м- мого привида. Хоча я зараз сам його підберу. Ні, вже я привида не підберу, тому що мене вбили.
This could get dangerous.
Йдемо на допомогу Сему. На нього треба е, заюзати щит. Його зараз вб'ють. Так, прикриваємо Сема. Сем, йди сюди. Так, добре, Сем е, побіг всіх вбивати, і я промазав щитом. Так, Сем, це погано, це погано. Ем, а чому Бонні кидає дизлайк? Знову я промазав. А, чому всі дизлайкери? Так, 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 тікаємо. В мене триста хп було. Мене вбив один патрон Ріко. Так, е, відроджуємося і йдемо в атаку. У нас тринадцять е, алмазів. А! А, все, знову десять алмазів. Так, ми вже виграли, можна сказати. Бонні, тікай! Так, Бонні втекла. Е, зараз щит е, на нашого Сема е, ми заюзали. І все, ми виграли. Перемога! Отже, друзі, я роблю свою оцінку цьому бравлеру. Це дуже хороший бравлер, він дуже імбовий і бажаю вам всім його вибити. Я гадаю, вам сподобалося це відео, а якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі! Всім пока!